Представити свою роботу на тему розробка системи адміністрування продукції для медіакомпаній. Актуальність моєї роботи вказана на цьому слайді. Якщо коротко, то якщо компанія надає продукцію багатьом клієнтам, зручно мати керування усіми, усіма продуктами у одній системі, мати доступ з будь-якого пристрою. Це також зменшує, зменшує затрати на створення e-commerce систем клієнтів та робить компанію більш вигідною на ринку. Тому мета моєї роботи – це створення веб-застосунку для керування друкувальною продукцією, завдання розробити базу даних, інтерфейс, реалізувати функціонал користувачів, реалізувати CRUD операції для роботи з сутностями, це create, read, update та delete операції, та також імпорт шаблонів та реалізувати ей пі ай endpoints для надання шаблонів клієнтам. Для розробки я вибирав фреймворк, пі ейч пі фреймворк. Я зупинився на фреймворку Symfony через гарну документацію, широку професійну спільноту, та також була дуже важлива їх система подій, івентів, які можна прослуховувати. Це нам потрібно для створення основного сценарію роботи мого сайту. Серед інших інструментів розробки проекту це база даних PostgreSQL. Я вибрав, вибрав саме її, а не інші, через широкий набір е, типів полів. Зокрема, в, ця база даних гарно працює з JSON е, типом е, полів, що мені потрібно було для реалізування імпорту. Е, також для клієнтської частини це був е, звичайний стек ейч ті ем ель, сі ес ес, JavaScript та їх фреймворки Bootstrap та Sass. Е, у якості пошукової системи я обрав Elasticsearch, для програмного брокера повідомлень RabbitMQ, супервізор для підтримки життєдіяльності проєкту, якщо щось е, не працює через помилку, він перезапускає процеси. Сервер – це Apache два та Docker для локального розгортання проєкту. Це схема бази даних мого проєкту. Я розгорнув основні сутності, основні таблиці цього мого проєкту. Це таблиця Templates, основна сутність сайту. Його контент – це структурні елементи, вони пов'язані з зв'язком багато до багатьох та мають проміжну таблицю Content Template. Також це таблиця організації Orgs, та так, також проміжна таблиця для пов'язування Org Templates, тому що один темплейт може належати багатьом компаніям. Та таблиця користувачів Users, яка також пов'язана з таблицею Template зв'язком багато до багатьох. Після проектування системи для кращого розуміння я створив діаграми прецедентів користувача та сутності системи та діаграму кооперації. На діаграмі прецедентів ми розглядаємо чотири основних ролі користувачів у моїй системі. Це звичайний юзер, company member, член компанії, адміністратор та суперадміністратор. Ролі реалізовані таким чином, що менша роль за ієрархією, всі її можливості є у ролі, яка більша за ієрархію.
Е, Звичайний користувач може тільки переглядати публічні шаблони. Е, Член компанії може модифікувати й- дані про компанію, якщо у нього є на це права, та завантажувати до неї шаблони. Адміністратор може також перевіряти деякий стан серверних елементів, наприклад, стан е, черг або стан е, Elasticsearch. Та суперадміністратор може е, загружати шаблони через імпорт е, з JSON файлу, модифікувати будь-які сутності системи та індекс е, компаній. Е, Діаграма кооперації показує е, взаємодію між суперадміністратором та іншими е, сутностями системи. Е, Та ва- важлива особливість, що е, спочатку зміна проходить після валідації у базі даних, а вже потім, е, якщо за потреби, сигнал передається до індексу Elasticsearch для зміни у індексу компаній. Е, Це діаграма класів, е, які ем, працюють з е, базою даних, тобто е, використовуються у е, проекту O R M Doctrine. Е, O R M – це Relational, O- O- Object Relational Mapping, е, технічна розробка програми, вона дозволяє пов'язувати е, об'єктно е, класи та е, таблиці у базі даних. Е, Її особливість важлива у тому, що ми е, отримуємо, що коли ми робимо запит до бази даних, ми отримуємо спочатку звичайний масив, а потім він гідрується вже до об'єкту цього е, класу, відповідного до цієї таблиці, і ми отримуємо вже готовий об'єкт. Сценарій роботи основного механізму е, мого веб-застосунку такий. Користувач з необхідними правами спочатку створює шаблон е, для своєї компанії. Шаблон проходить обробку зображень на зовнішніх ресурсах, та в момент зберігання до бази даних ми прослуховуємо, прослуховуємо подію flush е, менеджера Doctrine, тобто, коли ми записуємо щось до бази даних, ми перевіряємо, якщо записується е, сутність клас template, тобто шаблон, то ми відправляємо цей шаблон до черги, до брокеру черг RabbitMQ. Він обробляється та додається до індексу компанії, тобто компанія вже отримує за A P I оновлений список своїх шаблонів. Це зовнішній вигляд створеного шаблону. Тут вся інформація про, про те, хто його створював, його зображення, цвітова гамма, теги та інші деталі. Це зовнішній вигляд індексу шаблонів компаній. Саме на цій сторінці ми беремо дані не з бази даних, а саме з індексу. Тобто тут ми бачимо ті самі шаблони, які отримують компанії при A P I запитах. Це зовнішній вигляд файлу імпорту шаблона. Ми обробляємо кожний шаблон з JSON файлу, він додається до черги і поступово обробляється. Нашу, мою систему Використовують багато клієнтів як A P I-інтерфейс, тому дуже важливо підтримувати життєдіяльність системи. Для цього, якщо проводяться якісь зміни, використовується Microsoft Azure. Ми спочатку робимо збірку, перевіряються усі тести, встановлюються пакети всі, і тільки після успішної збірки ми можемо зробити зміни на живому сайті. Для цього були написані, написані юніт-тести за, за допомогою P H P Unit. Деякі тести розроблялися за технікою розробки T D D, Test Driven Development. Тобто ми спочатку розробляли тест, а вже потім реалізацію на нього. Так робилося, тому що інколи через багато, через залежності між класами складно тестувати деякі елементи сайту. У своїй роботі я розробив та зробив усі поставлені завдання, як вказано на слайду висновків, та також робота була успішно впроваджена до компанії Farhib, де працює на сьогоднішній день, що підтверджується актом впровадження. Дякую за увагу. І якщо можна, якщо можна, продемонструю коротке відео.
Дякуємо вам. Да, будь ласка, будь ласка. Демонстрацію, це добре.
Ми спочатку створюємо тестову організацію. Для цього ми заповнюємо у форму з усіма необхідними полями. Після створення нам потрібно додати користувача до членів організації, Organization Members. Для цього ми переходимо на цю вкладку та додаємо нашого користувача, з яким ми аутентифікувались, до компанії. Також ми надаємо йому ролі, які дозволяють модифікувати інформацію про компанію та створювати нові шаблони та модифікувати їх. Після цього ми переходимо до сторінки аккаунт, аккаунту користувача. У лівій бічній панелі у нас з'являється ця нова створена організація. Ми переходимо до її шаблонів. В нас ще немає шаблонів, створюємо новий. Можна обрати продукт, для якого ми створюємо шаблон. Нехай це буде бізнес-карт для тесту та дизайнер для створення. Тут за допомогою зовнішнього плагіна, JavaScript плагіна DaVinci, ми можемо додати будь-яку інформацію на сам шаблон, картинку або текст. Після чого ми заповнюємо необхідну інформацію у формі і зберігаємо шаблон. Ми відмічаємо опцію Enabled. Це означає, що він не тільки збережеться до бази даних, але й одразу додасться до індексу компанії у Elasticsearch. На, на етапі збереження ми перевіряємо, валідуємо усі дані Та переходимо е, до сторінки Template Gallery, де ми достаємо, е, беремо шаблони саме з індексу, е, вибираємо нашу компанію та бачимо, що шаблон успішно доданий. Дякую за увагу.